З цим російським танком Т-80 нашим воїнам довелося неабияк повозитися. Захована в густій зеленці, ворожа машина отримала щонайменше 5 дронів, аж поки епічно не здетонувала з відривом башти. Друзі, якщо вам подобається формат таких відео, за своїм бажанням можете підтримати, поставити лайк, а ми рухаємось далі. FPV-дрон знищує російський танк. На схід від села Заповітне Бажання, Донецька область. Як ми бачимо на відео з дрона, всю техніку було зупинено. Після чого дрони почали утилізовувати її скидами. А ось кадри з коптера, який знімає добивання підбитої техніки окупантів. Десь у районі села Урожайне, Донецька область. Ось так закінчуються штурми окупантів, коли у наших воїнів є вся необхідна зброя. Друзі, також продовжуємо інформувати вас про те, що відбувається на фронті і не тільки. Вся інформація тільки від наших воїнів. Успіх ЗСУ на фронті. РФ перекидає сили з Донецької області на Харківський напрямок. Сили ЗСУ почали контратаки з боку Тихого поблизу Глибокого та агрегатного заводу в районі Вовчанська. Цю інформацію також підтверджує офіцер Плюс. На Харківщині тривають завершальні бої із зачистки Глибокого і Лук'янівців. Ситуація ще не зрозуміла. Говорити щось конкретне можна буде, коли хлопці остаточно зможуть закріпитися, однак це питання найближчих днів. На північ від Уманського противник просунувся на ділянці завширшки до 1,8 кілометрів, на глибину 750 метрів, зайнявши решту балки Бабаки. Ситуація важка, бої тривають. На Торецькому напрямку противник просунувся від КПВВ Майорськ до східної околиці селища Північніше, зайнявши насосну станцію і ділянку залізниці на глибину 1,8 кілометрів. Тривають дуже активні бої. Також російські війська формують сили для удару на Луганщині у напрямку селища Борова.
Третя штурмова бригада, яка там тримає оборону, заявила офіційно, що завдання ворога вийти до селища Чернещина і селища Першотравневе з подальшим виходом до Борової. Противник наступає танковими полками, цілими ротами та загонами ПВК і спецпризначенців. Супутникові знімки наслідків обстрілу нафтобази в Азові. Станом на обід нафтобаза ще горіла. Щомісяця через цей термінал проходить 60 тисяч тонн нафтопродуктів. В мережі з'явились фото нафтобази Азовпродукту після атаки БПЛА. Вогонь був настільки сильний, що до гасіння пожежі росіяни залучили навіть спеціальний пожежний поїзд. Оцінити пошкодження заважають клуби диму. Підгоріло дійсно дуже потужно. Ось і вам кадри не наслідків приходу русского мира. Це і є руський мір. Так виглядає російське місто Норильськ. Там проживає близько 150 тисяч осіб. Якби Путін не вкладав усі гроші у війну проти України, Норильськ міг би бути сучасним комфортним містом. Тут виробляють 35% світового паладію, який коштує дорожче за золото, а народ Росії далі продовжують нюхати бебру. Висновків так ніхто і не робить. Приємна новина. Італія може передати Україні ракети Storm Shadow. Про це повідомляє місцеве видання за посиланням на джерела в уряді. Далекобійні ракети мають увійти в наступний пакет військової допомоги Італії, який буде оголошено до кінця місяця. У цьому ж пакеті, як очікується, буде система ППО «Смарт-Т». Це дійсно приємна новина. І наостанок, як завжди, хотілося би показати вам російського окупанта.
Очень жалею, что не послушал жену, когда подписывал контракт, что все-таки она была права в чем-то.
Только в некоторых деталях, да?
Ну, нет, я не про войну, а вообще в целом, что она мне говорила.
А что она тебе говорила?
Ну, можно я не буду этим делиться? Там как бы личное просто. <clears throat> Вот. А так, что, люблю, хотел бы вернуться. Поэтому прошу тоже как бы поддержать это, сделать, надавить на государство в плане обмена.
Люди гинули вже на підході. У моєму взводі 50% навіть не дійшли. У паралельному те саме, в інших батальйонах навіть складніше. Там 80% особового складу нема.
Російський полонений розповідає про ситуацію на фронті. Дмитрієв Денис Володимирович, 86-го року народження, родом із Псковської області. Договір підписав у Москві, щоб отримати 1 мільйон рублів. Учасник штурму Вовчанська, де і здався в полон. Каже, вперше лише від бійців ЗСУ почув, що російські війська у 22-му році вже заходили на Харків. Натомість їм кажуть, що з Харківщини Росію постійно і безуспішно штурмують поляки. А ось на другому відео була реакція рашиста, коли йому дали чобіток дівчинки дитини, яка жила в будинку, на який скинули російську бомбу.
Знаешь ты, что это такое?
Ну, это сапожок
Чей?
ребенка.
Знаешь, что это за здание?
Нет.
Куда КАБ прилетел? Ты можешь представить, чей это был сапожок?
Могу представить.
У твоего ребенка примерно тот же возраст сейчас размер?
Да.
Хотел бы ты, чтобы по твоему ребенку так прилетело?
Нет.
Здесь есть какие-то военные объекты?
Я не видел.
Что такое ФАБ, что такое КАБ? Ты знаешь?
Не совсем. Так. То есть не сталкивался с ним.
Многотонная бомба, которая прилетела на жилой дом.
Ну, я понял.
Какие у тебя это эмоции вызывает? Как ты считаешь, как ты это можешь описать вообще?
Это жестоко. Особенно в отношении детей и мирных людей.
Украинские дети отличаются от российских?
Ни капли.
Зачем их убивать?
Ось що потрібно показувати на російських каналах. Друзі, свою думку залишаємо в коментарях. А ми дякуємо кожному за вашу підтримку та вашу увагу. Разом обов'язково вистоїмо.